Благословення, яке знаходиться над нашим Майданом, адже щонеділі сяє таке прекрасне, яскраве сонечко. І всі ми наповнюємося радістю, щастям, оптимізмом і великою енергією, яка об'єднує цей Майдан.
Давай я там, будь ласка.
Іскри прориваються крізь туман, який чималий, але вони все одно прорізаються, бо це іскри нашої надії, добра і любові.
Можливо, ми не бачимо всіх вогників на небі, але ми бачимо, як сяють ваші очі, як сяють ваші усмішки. Ми впевнені, що кожне серце зараз сяє і зігріває теплом тих, хто знаходиться поруч. Ну що, загадуємо спільно бажання бути здоровими, щасливими, удачними, успішними, бути хорошими, думати тільки про хороше, правда?
І головне зараз вітати всіх своїх родичів, всіх Україну. Зараз вас бачать вони всі, хто тут знаходяться. Вас їх чимало, тому привітайте усю Україну!
Ну а ті, хто зараз ще не з нами, пам'ятайте, що концерт триватиме до сьомої ранку і буде море музики, море привітань, море емоцій. Приєднуйтесь до нас, у нас є багато чого яскравого і цікавого. І ще раз, всі разом, з новим!
Новим роком! І щоб весь світ знав, що цей новий рік такою кількістю людей тут на Майдані відбувається в прекрасній землі Україна. Україна! Україна! Україна!
Україна!
Ми дякуємо всім нашим почесним гостям за привітання. Давайте їх проведемо гучними оплесками.
Ми дякуємо нашій Раді Євромайдану, провідній революційній ланці Євромайдану.
Дякуємо, дякуємо вам.
Вони приєднуються до вас, бо на нас зараз чекають танці серйозні. Люди скандують, що молодці, всі молодці! Весь український народ молодці!
Ну що ж, ви думаєте зараз про те найкраще, що ви повинні думати? Думаєте чи ні?
Бажання загадуєте. Хоч, хоч зараз на Майдані у нас не в кожного, верніше, у нас ні, немає взагалі ні в кого в руках келихів, але це не має жодного значення.
Загадуєте бажання?
Тому що у нас перепо...
Євгене, у нас є з собою мікрофони. Ти у нас
А, у нас, ні, ми їх не будемо гризти.
скажи, яке ти, яке в тебе найбільше бажання? Про особисте не будемо говорити.
У мене?
У тебе.
Ну, по-моєму, воно відомо всьому народу. Воно таке, як і у всіх. Щоб ми пішли звідси з перемогою. Так чи ні?
Так!
Ну що ж, шановні друзі, я думаю, що зараз час здійснити наші великі українські дикі чи не дикі? Дикі чи не дикі? Дикі справжні танці з нашою нічною пташкою, з нашим символом і з нашою душею Євромайдану. Руслану!
Ю!
Ю!